Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, так як я казав ще тоді, пару днів назад, здається, третього листопада, ну тобто тиждень назад, що ми попробуємо сьогодні ось такі круті молочний шоколад, називається PERGALĒ з Польщі, Milk Berries, тобто молочні ягоди. Тут є всі ягоди, які мені по суті подобаються. Тільки я забув першу ягоду, чекайте. Лохина, малина взагалі супер, полуниця капець. Ягода, само собою. Е, вишня, та. Тому перекладу нема на нашому, зараз подивимося. Є болгарська. БГ, це болгарська, та? Молочна шоколадна маса содержання. Це російська. Російської і української нема. Це точно польське? <laughs> Це, напевно, не польське. Добре, поїхали, придумаємо щось. Коротше, let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні буде реагувати. Значить, значить, на набір шоколадних цукерок PERGALĒ ягоди з молочним шоколадом, ладом, ладом. Коротше, такі справи. І мені, я б то тільки що подивився в коментарі, мені написали, де Пері качкодзьоб чи гарбуз. Пері качкодзьоб ззаді, гарбуз у ванні. Ну, я піду по, у ванну, бо гарбуз скоро вже ріп, та треба його ще би хоча б пару днів постояв. То ми ще дознімаємо, так. Хеллоуін вже пройшов, но, типа, хай ще постоїть трохи. Хоча я тут нечайно відірвав йому око. Бо я знімав відосик і відірвав око. Так, ми попробуємо зараз цей шоколад з кавою та без кави. Такі справи. Тут треба починати, бо то скотчем заліплено. Ножик, ножик дати. Літай, як та пташка, знаєте? Туди-сюди, туди-сюди. Я лиш ще сам не гон до кінця встати, а вже літай то за ножиком, то за гарбузом. Називається зйомки. Так. Ого! Я не очікував такі, таку пачечку. Прикольно, дивіться. Ось, е, так, обзор. Ось так. Вау, ще ззаді на- нібито намальовані ягоди. Вау, прикольно, прикольно. Супер взагалі. Та. Давайте відкривати. Поїхали. Зараз. Так, треба зразу поділитися між батьками. Так. Ну, поки що ми один ряд зможемо з'їсти. Так. А далі судьба покаже. Дивіться, ю-маю. Та це взагалі краса. А ну чекайте, а фотоспалах ми у мами не можемо поставити, та? Не можемо. Добре. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, ось такі орнаменти, шістнадцять цукерок. Це така квіточка, квадратик. Квіточка, квадратик. Тут ще якийсь хлопець. Сердечко. А, ми маємо різні взяти, та.
Тут ще якийсь орнамент такий, якась жіночка. Ну добре, поїхали їсти. Так, поїхали за цінами. Не знаю, фотоспишки, фотоспалаха немає, так поняв, під час зйомки. Ну, нема, то нема. Так, беремо сердечко. Спочатку з орнаментом ось таким. Я не знаю, чим видно, ось таким. Це нам обіцяють лохину. Пішли перевіряти. Також попробуємо з кавою. Ну та, лохина. Ммм. Чого воно дуже таке солодке? Ммм. Дуже таке солодке. Ну, незвичний смак, там. Поставлю вісім. Наступний квадратик. М-м, з орнаментом. Ось такий. Тут обіцяють малину. Ось так виглядає. Оце квадрат. Поїхали. Ммм, це вже краще буде. Ммм. Це вже краще. дев'ять балів. Ось така пані. Так. Це тут полуниця. Поїхали їсти. Ммм. Поки що лохина херня. А це класно. Ммм. Полуниця дев'ять з плюсом. Мені зайшло. Ну і по суті останній смак, який у нас залишився, це кругле листя. Орнамент листя. Це нам обіцяють вишню. Let's go їсти. Угу. Нормально. Дев'ятка. Получається, що одна лохина мені зовсім не сподобалась. М. Тому ми можемо зараз додати молоко. І ще раз всі ці смаки попробувати з молоком тоді. А там подивимося вже скільки їм залишиться. Шоколаду молочного, там. Так, де наше мол... Що, нема молока? Як ви мене задовбали, чесне слово. Зараз чай, блядь, собі зроблю, буде, блядь, молоко вам.
Чекайте, напевно, точно нема молока. Сука. Чекайте. Все, я знайшов молоко. Дивіться, така ситуація. Давайте ми, коли будемо зараз їсти, то й зразу постараємося вас зачитати. Хвил... Не так багато часу, вона летить зараз на роботу. Самольот наш ненаглядний. І, типа, мені потрібно як не ці відоси перекинути на свій телефон. Якнайшвидше, та. Блін, таке молоко, якби його тиждень то більше тримали. Все, дали. Дали молоко. Я не знаю, скільки це буде, блін, взагалі перекидатися, но я... Ну я мушу це просто в десять десять. Навіть телефон їй вже в ремонт з собою не даю, бо я думаю, пішла ти. А загрузку хто зробить? Майстри за мене? Ага, якраз. Ніхто не буде за мене нічого робити. Цукру немає. Ще йде по цукор. Зараз скажете, солодкий і так. Ну. Та солодкий і так. Добре, солодкий і так. Але потім оцінки не стає. Все, я пішов по цукор, задовбали. Я набрав не повне, бо я спішу, я потім ще добавлю. Ще добавлю. Так, що на вечір мені взяти, дружні? Я, я вже знімаю цю, я вже думаю про вечір давайте. Сьогодні ще Франківськ має вийти на каналі. Добре. А що це? Угу. Я подумав, що мене намахують. Типа, що я з'їв всі смаки, а тут ще якісь фігурки, знаєте? Та ні, ні, все нормально. Добре. Ось тепер нормальна кава. Я хочу попробувати малину. Малина це квадратна. Стоп. Знаєте, що ми ще єдине не попробували, здається? Ну, я дивлюся, що так і є одне лиш зайве. Дивіться, в чому прикол. Тут є... Тут якась є головоломка. Голову реально зломка. Дивіться, є отакий орнамент, і всі ці орнаменти є. Ці всі візерунки. Є ось такий на пачці. Така й теж є. Ось ця, бачите? Але є прикол. Ми ще це з вами у клітинку не пробували. Це клітинка. Бачите, а клітинки нема на малюнку. Значить, це виходить, що це або додатковий смак, або, може, із тих, що ми ще з вами не пробували. По ідеї, квадратне, та з орнаментом тільки два. Їх два є тут. Походу, це мала би бути малина. Тому давайте зацінимо. Угу. Просто орнамент інший, малина. Угу. Тепер з кави.
Я знав, що інший не може бути попросту смак. Бо все, що переді мною, то переді мною. М, з малиною непогано, оцінка дев'ять. М, так. Зараз ми вас зачитаємо. Що там понаписали? Так. Бо я, знаєте, хочу з часом. Ну і тепер давайте сердечко. Попробуємо з кавою. Сердечко, хто забув, це є ну, чорниця, лохина. Ммм. А, ні, фігня. Щось чорниця мені не сподобалось. Дуже солодка. п'ятнадцять коментарів під останнім відео, дев'ять лайків. Нічого так. Головне, що не нулі. Фу. Я чорниці ставлю просто ледве вісім, чисто, що воно солодке. Зовсім не сподобалось. Перший коментарій зразу бачу ді джей пі ес, то чому ти намочив? Бачу, він мені вроді би за телефон питається. Намочив я вже пояснював вчора. Чого ви не дослуховуєте до кінця? Шорти знімав. Були полоси такі від світла. Хотів протерти. Протер. Такі справи. Женя Воробйов, чіпси очень вкусні. Це справді. Ася Яремчук. Класні чіпси, жаль, що дорогі такі, але якщо потім, то візьмеш велику пачку Pringles. Та. Буду вже, вже першу получу нормальну зарплату, постараюся взяти Pringles. Або дійсно, як на алкоголь тратити, зрозуміло. Кристина Матвієва, жду Pringles оригінал. Тобто з солью. Може навіть сьогодні подивлюся. Містер Бістер, все нормально загрузив Денис, дуже дякую. Добре, давайте далі ще продовжимо. Так, ми їли чорницю, ми з'їли малину. Полуниця тоді, так. Полуниця. Слухайте, тут ще є один орнамент також з чоловіком. Є жінка на пачці, а тут є чоловік. Походу, це полуниця. Поїхали. Це полуниця. Угу. Ні, це походу вишня. Або полуниця. Головне, що не лохина. Не знав, що так лохина мені не сподобається.
Та, це полуниця. Оцінка дев'ять балів з кавою. Ну і по суті ми малину пробували, так? Так, пробували. Останній смак лишилося. З кавою попробувати. І хочете прикол, знову новий орнамент. Не той, що там. Ну, по ідеї, це знову ж таки вишня. Має бути. Тут якийсь фламінго, дивно. Тобто, розумієте, є повторки, лише то, що орнаменти різні. Бачите, тут якийсь фламінго. Хірово видно щось. Я хочу вам сфокусувати. Ну, коротше, фламінго, та ось таке фламінго, може вже тепер при... призирили. Ну, давайте зацінимо це останнє. І їм, в принципі, лишилося. На YouTube Short не буде, бо це батькам. Угу. Вишня. Моя оцінка з кавою дев'ять балів. Ось такі були оцінки. <clears throat> Єдине, що я не робив в цьому відео, окремо молочний шоколад, окремо начинка. І, думаю, нема сенсу, тому що шоколад молочному в районі дев'ять балів. Ну, начинка, бачите, наприклад, лохини не сподобалась. Так що не було сенсу. Ну, коротше, цього не робив у цьому відео. Пише нам Арсен Слободяник. Смачного, дякую. Я би щось інше сказав, ну добре, що я сказав. Буль сімсот двадцять вісім. Але яка різниця, на яку годину знімати? У мене велика різниця, у мене велика свята різниця. Але вам не зрозуміти, так зрозумів. Містер Бістер, у тебе, як завжди, проблеми з телефоном і посміхаючися смайлик. Ну, так. Лего Фокс. Не любиш цибулю, але чіпси з'їв, бо в чіпсах майже немає. Ну просто то імітація цибулі. Там любий смак — це імітація, а не так, як в реальності. Тому, понятно. А коли замовлять? Це він видно за камеру, я не знаю. Марго Топі, а на що ти знімаєш тоді? Ну, на маминий телефон зараз. Ви не додивляєтесь, бачу, до кінця. Лего Фокс. А де ззаді пері чи гарбуз? Оцей коментар я дивився. Я вже поставив пері. Ну, ой, цього гарбуза пері десь пізніше. Після гарбуза. М-м, дивіться, що пише нам Матвій знімає. Напевно, Матвій знає, що він знімає. Пише, моєму каналу ще немає трьох місяців, а я твого Лакіса вже обганяю. По підписникам. Ще навіть трішки не догнав, а по переглядам двох перегнав. Знаєте, це називається ага. Чекайте. Це називається ага. Я твій канал не можу, Деніс Френні, обігнати, бо у тебе двадцять тисяч, а в мене чекай, скільки у нього там підписників.
п'ятдесят чотири. Типа, до мене йому, знаєте, як мені, до космосу. Але він шукає лазейки. Тобто, я рекомендував Лакі Савея пару місяців назад. Всі ви знаєте, всі ви бачили. І він такий: о, у нього є дружочок Лакі Свей, якого там навіть сто підписників нема. Все, я його перегнав, його переміг. Ти його не переміг, у нього перший канал чотири, три тисячі підписників. Ти його не обженеш, бо у нього аж три тисячі. І йому відповідає містер Біста: ти подивись його перший канал, ти ніколи його не обженеш. Ну, перший в нього три тисячі вісімсот, от за що я й говорю. Діджей Півесто, кому ти хвалишся, ні Лакіс нормальну аудиторію не набрав, ні ти. Ну, Лакіс на першому каналу набрав, але на другому, ну, не набрав. Останній коментарій Олег Малеч: навіщо водою потер... протирати телефон? Щоб краще знімало. Але ви зараз далі мені накидаєте посміхаючися смайликів. Коротше, все. У нас лишається по висновку шоколадів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З них можна один на YouTube Short витягнути, а все решта батькам. Тому всім радий, хто завітав на це відео, якщо, звичайно, завітав. Не забувайте про активність, не забувайте про лайки ваші, не забувайте про коментарі. З вами був Денис Дружній. Всіх е, радий був бачити на своєму каналі. Всім добра, всім пока. Бувайте, дружні, до наступних відосів, які вийдуть сьогодні. І влог з Франківська не забувайте чекати. Сьогодні подивитися. Та пока.